Ну що ж, всім привіт! Сьогодні з вами я, Артем, і це буде наше перше відео. Хочу сьогодні почати з того, що, як всі майнкрафтери добувають перший блок, це дерево. То давайте добудемо дерево. Так, добудемо дерево. Сьогодні ми не будемо довго розвиватися. Ми сьогодні будемо грати, ну, приблизно хвилин 12, я так думаю. Будинок ми не встигнемо побудувати, але хоча б маємо вибрати місце, де ми будемо будувати. Тут таке собі місце. Можна, до речі, тут поставити землю, але це буде ще довше. До речі, це такий новий плейлист. Ну, не плейлист, це список відтворення новий. І на цьому списку відтворення буде багато тут серій. Це тільки перша. І тут буде багато серій. Але перед продовженням відео підпишіться на канал, поставте вподобайку. І напишіть коментар, чи вам сподобалось відео, чи може щось там ще зробити, чи мені будинок якийсь побудувати гарніший. Все ви кажіть в коментарях. То починаємо. Скіна в мене поки що нема. Це мені важко скін робити, того скіна поки що не буде. Скажу, ось десь отака гарна місцевість. Тільки ми тут роздобули дерево. Давайте відкриємо цей знак. Мені так трохи легше. Так, крафтим палки. Давайте побільше. Крафтим верстак. Так, ставимо верстак. Не, верстак ми другий крафтити не будемо. Ми скрафтимо дерев'яне кайло. Ех, зараз ми тільки бачу, тут є в нас шахта, нам пощастило з цим всім. Трохи добудемо каміння. Давайте тут у нас буде починатись шахта. Я з радістю тут би почав шахту. Ось тут так вириєм, щоб на цій серії, на наступній було видно. Ну, що тут наша шахта буде тепер.
І ще один раз вириємо. Я хотів би додати на цей мод, де пише стільки блоків, що можна зламати інструментами. Але це дуже, як сказати, ну це важко. Я не знаю, де таке знайти. Того ми добули вже дуже багато каміння. Так, йдемо до нашого крутого верстака. Так, крафтим кам'яне кайло. Так, получаємо досягнення. Крафтим сокиру, меч. Так, і ще треба трохи дошок, щоб скрафтити палки. Отак ми зробимо. Оп, щоб було менше всього. І ще ми маємо, я хочу скрафтити лопату. І, ну, можна ще скрафтити. Хоп. А це ж можна покласти трохи. Ой, забув ще пічку. Ой. Бачите, я тут, це тут трохи не дуже зручно так грати, але в нас є ще каміння додаткове, так? Оп, пічка. Ми ще, я не знаю, що ми ще будемо поки що плавати. Я, до речі, люблю кам'яні інструменти, бо залізо важко шукати, ну таке все. Того я хотів оцю все це би трохи вирити і видобути. Ну, де в нас тут хай в нас буде будинок. Недалеко. Вибачте, що так сильно, ну, у мене лагає Minecraft, це просто, ну таке, як сказати, неякісно, це ж моє перше відео. Тож привітайте мене. Ви, до речі, бачите, ось отут, оце справа майже самий верх, бачите час, який йде. Ну, це більше для мене краще, я його не знаю, як забрати. Можете написати в коментарях, як забрати його. Але ми трошки добудемо. Ну тут, я ж вам казав, що ми тут трохи зробимо. Давайте тут добудемо. І, до речі, я хочу ще зробити ферму. О, мені треба якнайбільше насіння, щоб ще зробити ферму пшениці. Так, отут трохи викопаємо і отут викопуємо. Тут треба так багато викопати, але я попереджу, тут мільярд випусків, от прям стільки-стільки мільярд випусків не буде, але буде багато випусків. Щоб складно не було, я виживаю на мирній. Але наша головна задача не побити мобів. Наша головна задача, ну, ми Minecraft проходити не будемо. Бо можна домик було б не будувати. Ну, так, принципом така можна було б ще трохи.
Ще викопати. Ух, ще тут треба це дерево викопати. Скажу вам, я вебку знімати, ну, поки що не збираюся, того що це, як сказати, вебка буде на підписників. Вебка буде, коли буде багато підписок, тож підпишіться, щоб була вебка. То добре, ми вже майже зламали нашу цю гарненечку лопаточку. Ой. І, ну, на жаль, але в нас є 1,5 стака землі. Хай покладемо, хай буде земля, щоб будуватись. Кайло, сокира, лопата. І нам треба таке насіння позбирати. Бачу, вже вечоріє, і треба знайти трошки баранців, щоб було можна поспати. Я вам кажу, ножниці крафтити не буду, я їх буду убивати. Ну, це трохи шкода баранців, але Minecraft такий строгий. Добре, я пам'ятаю, де мій будинок. Того підійдемо. Ого. До речі, напишіть в коментарях, чи є така рідкість. Я не знаю, що це за рідкість, але дуже така, дуже рідкість така. О, отут десь можна. Може, і вночі баранчики. Мені здалось? Мені здалось, що тут хтось гуляв. Почекайте, я перевірю версію. Так, мирна хух. Угу. І мені треба багато насіння. Ну, мінімум, я хочу, щоб знайти 5 штук. Я бачу час, ну, щоб відео не було там пару минуток, це ж дуже вже мало. О, насінинка пощастило. І о, ще насінинка. Отут їх багато. Надіюсь, тут ще насінинка буде. Будь ласка, насінинка. О, ще насінинка. Так, підібрав. Оп, ще насінинка. Хоп-хоп. Багато насіння, звісно. Ну, ех, я не знаю, що, але тростина, тростина. Так, тростина мені то треба. Я ще забув, але мені треба пісок.
Так, того. Його добуваємо. Так, хоп-хоп-хоп-хоп. Добули. Так, все добули все. Ну так, трохи піску, так, гравій нам не треба, пісок, тростина, все в нас є. Бачу, вже, я думаю, перше таке відео, ну таке, ми його трошки подовше зробимо. Бо 12 хвилин це якось тупо, можна сказати. Для першого, ну, як сказати, чим більше, тим довше. Але оце вже круто. І ми, бачу, баранів ніяких. <gasps> Баран, баран, баран! Ура! Ні, не один баран. Так, що? Хедшот. Хедшот. Так, десь. Ви цього не бачите. Так, я ще не знав. О, дякую, собачка вже допомогла. І нам треба відправлятись назад. Бачу, лопатою трохи везучіше. О, не вез... Але 10 насінин це так багато. Ви кажіть, я в цьому світі, навіть якщо якийсь баг буде, ще щось, якщо мені щось зб'є, це не хардкор, як ви бачите. Ну, тратить я можу серця. Але це не хардкор. Ну і виживання, бо якщо хардкор вбив все, це виживання. Це буде довге виживання. Це буде дуже довге. Ми будемо багато серій знімати. І дивіться, будь ласка. Так, бачу, тут дуже темно, і я хочу... Ого, щось не помітив, як в мене стільки дерева. Ой, трохи не туди зайшов. Оп. І на землі так шкода. Але не можна переплавляти. Ну да. Тоді будемо на дошках. Тоді так, на дерев'яне кайло. Хай трохи наробиться, коли вже дерев'яне кайло впаде. Так, очівок, до речі, в нас хоп. У нас російська мова. Ох, вибачте, що російська мова, я на наступну серію пофікшу. Ну, вибачте, для тих і для Росії. Але, так не можна. Вибачте, що це російське, але мені треба, бачу, залізо. Давай, давай, давай. Оп.
Оп, ще. Headshot excellent. Трохи ми вугілля наробимо. Так. Ой, вибачте за це. Так, тут трохи освітимо територію. І я, принципом, трохи хочу десь, ну, вибрати таке місце. Ой, ні, ну добре, не буду. Хай в мене буде в другій руці. Ні, хай в другій руці не буде. Хай мені так. Так, земля поки не треба. Так, мотики, бачу, в нас немає. Що я туплю? В мене я ж можу скрафтити вже ліжко. Але почекайте, я дещо перед тим, як спати, я тут дещо бачив. Ну так круто, що це є, але тут десь дійсно було. Так, може. На листя не можна ставити. Ось це, мак. Я хочу зробити червоне ліжко. Бо біле якесь вообще одноцвітне. Хоп, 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 хоп. Хоп, то зробимо зараз червоний. А, я виліз хащі. Так, тепер робимо краситель і чорний. Ой, не чорне, а червоне ліжечко. Хоп, хоп, хоп. Все, на добраніч. Нас відео бачу, я знаю, це 14 хвилин. Це так достатньо багато. Так не хочеться з вами прощатися, але, ну, скажу вам, це, так, 4 вугілля, багато, багато, багато. Ще трохи смолоскипів зробимо. Я зараз, ну, не знаю, так не хочеться, так з вами, ви підписники, таки приємно з вами. Хочу сказати, ось я вже мотику скрафтив. Ви на прикол. Що, скрафтити багаття? Давайте. Я не знаю куди. Ми його ще поки що вже в наступній серії Ну, будемо вже трохи закінчувати, тільки трошки покопаюся в Це для вас буде, як сказати, ну, там, не буде там, може, десь багато, ну, не багато секунд. Для мене це буде багато секунд. Я потім це все, ну, буде все гарно. Ну, добре, починаємо.
Ну так. Я вже так, як сказати, ви бачите, я трохи прокопався. Як сказати, ну це, я не знаю, скільки там секунд буде, але я нічого не знайшов. Нічого. Я не знаю, що це таке за шахта. Може, знайду шахту, ну так, може, щось тут ще є. Листочки. Ну, ви бачите по хвилинам, що йде. Ну, по хвилинам, ну, бачите, в мене такий час, як якщо ви подивитесь направо зверху, у вас буде трохи менше, може, там хвилин 16, десь 15. У мене вже 8, майже 18 за пару секунд. Я хочу сказати дякую за перегляд цього відео. Не перемотуйте відео, таке все. Ну що ж, всім пока! Пока-пока-пока, пока-пока.